Вихід на волю з-під рабства земних царів, диктаторів і тиранів – це чудовий приклад того, чого Бог хоче в масштабах всього людства. Але ставши вільними, євреї надивилися на язичницькі народи, на їхнє поклоніння ідолам, на масові оргії, чаклунські ритуали. Вони бачили розпусту, жорстокі вбивства дітей заради ідольських жертвоприношень, глибоку аморальність і нечистоту, неприборкану тиранію язичницьких царів, їхні війни та кровопролиття. Таким чином, наслідуючи ці біснуваті нації, вони сказали Богові і пророку: «Дай нам царя, ми хочемо, щоби і нами керував цар». Так вони знову повернулися під панування безбожних правителів і були розорені, поневолені.